Добрий, добрий, добрий вечір, друзі. Хочу поділитися своїм досвідом. Якщо ви хочете мати здоровий сон, гарну шкіру, блискуче волосся, не суглоби, які не скриплять, то тоді ця інформація для вас. Я хочу вам запропонувати до вашої уваги ось коктейль. Він ще називається вечірній коктейль, який складається з рестарейту, рестарейт, реставрація, відновлення нашого організму, зокрема відновлення наших клітин. І ось таких три е, мірних ложечки даного продукту, який складається з мінералів і мікроелементів, які вкрай необхідні для нашого організму. Саме ці мінеральні речовини в нашому організмі не виробляються. Ось я додала води до даного порошку, до даних мікроелементів і мінералів, які з карбонатної форми переходять у цитратну форму. Під дією води відбувається процес гідролізу. Саме в такій цитратній формі вони знаходяться у всіх овочах і фруктах. Даний комплекс е, містить всі необхідні мінеральні речовини, зокрема натрій, калій, кальцій, мідь, цинк, залізо, марганець, селен, вітамін Д три, який кожний, кожний з яких виконує свою функцію для того, щоб покращити певні обмінні процеси в нашому організмі. Такі елементи, як цинк, мідь, марганець, вони входять до складу ферментів, а наших, а ферментів в організмі понад триста. Без ферментів не можуть утворюватися білки і, відповідно, не можуть відбуватися ефективно обмінні процеси. Ось бачите, процес шипіння закінчився і можна далі додати води до двохсот п'ятдесяти — триста мілілітрів, відповідно, повільно випиваючи, дуже має приємний смак даний коктейль, ми можемо забезпечити наш організм до е, повноцінного відпочинку. Саме тоді, коли відключається мізкова діяльність, ми, коли ми маємо глибокий сон, саме тоді всі наші органи е, активно проводять обмінні процеси, відновлюються, виводяться шлаки і насичуються тканини різних органів тими елементами, мікроелементами і мінералами, які є життєво необхідними.
Хочу запропонувати ще Гелінфіт, ось такий Гелінфіт, який допомагає, скажімо так, синтезувати організму з певних елементів хондропротектори, а саме глюкозамін і хондроїтин. Саме ці речовини допомагають утворитись суглобній рідині і суглобному хрящу. Це одна із проблем, скажімо, людей, які мають сорок плюс, лікті, коліна, відповідно, хрящова тканина хребта. От, є досить багато проблем, тому що ми з їдою не можемо отримати всі ті речовини, елементи, які допомагають виробити саме ось ці хондропротектори. Тому для того, щоб організм наш не скрипів, в процесі, коли ми приймаємо горизонтальне положення, відбуваються різні обмінні процеси. Тому дуже гарно засвоюється Гелінфіт разом з Ресторейтом, і саме під час глибокого сну відбувається така регенерація всіх наших органів і клітин. А також я ще додаю три капсули амінокислот. Ось це єдиний продукт, який капсулірований у даній сфері, а я пізніше скажу, що це за продукти. І е, називається ProShape Amino, можете подивитись, ось ProShape Amino. Е, <clears throat> даний продукт містить вісім амінокислот, які взагалі не синтезуються нашим організмом. Ми повинні ці елементи отримати із продуктів харчування. Оскільки наші продукти харчування не є досить очищеними, можуть, можуть містити різні домішки, які є шкідливими для нашого організму, тому організм тратить цілий ряд енергії і відбуваються різні процеси з очистки, потім ці шлаки виводяться, але ми не можемо отримати ту кількість амінокислот, які не синтезуються нашим організмом, тому їх необхідно вживати як додаткові продукти. Дані продукти не є лікарством, це додаткові, це їда, але їда в концентрованому вигляді, яка містить мікроелементи, вітаміни і мінерали у очищеному вигляді. Всі ці продукти компанія виготовляє із натуральної сировини, вони досить надійні, високоефективні. Тут цілий ряд є сертифікатів якості, тому вони є абсолютно безпечними. Я особисто приймаю дані продукти вже біля року, і я дуже задоволена результатами, тому що, маючи обстеження, лабораторні обстеження до прийому продукту, в процесі прийому продукту, і, скажімо, ось я двічі на рік роблю такі обстеження, у мене є з чим порівняти, і досить ефективно можна, скажімо так, налагодити всі життєво необхідні процеси. Продукт, ви бачите тут такий фірмовий знак, це компанія пі ем International, німецька компанія, продукти лінії SvitFitline, це мінерально-вітамінні комплекси, які на базі науково обґрунтованих досліджень, а тут школа науковців досить серйозна, більше триста п'ятдесят науковців, серед них доктори наук в сфері нутриціології, фізіології, різних реабілітаційних процесів, молекулярної хімії, біохімії і так далі. Тому я рекомендую вам спробувати для того, щоб можна було мати власний досвід і, скажімо так, менше залежати від ем, штучних е, хімічних препаратів, які, ну, скажімо так, на перших порах можуть надати якусь допомогу, а потім е, цілий ряд побічних дій. Тому, будь ласка, знайомтесь. Якщо є запитання, дзвоніть мені особисто або пишіть на моїй сторінці в Instagram, Facebook, на Viber. Я можу вам надати консультацію з любого питання. Дуже смачно. Дуже смачно, лимонний смак. І у приготуванні це швидко, не потрібно запарювати травки, настаювати, проціжувати. І, відповідно, не зрозуміло, де вони були зібрані, в яких екологічних умовах. Тому спробуйте, відчуєте власний результат, і тоді ми з вами обговоримо. Я дякую всім.
Хто переглянув дане відео, хто хоче, хто хоче бути здоровим, успішним і в ресурсі, долучайтесь.